Друзі, всім привіт! Е, На зв'язку Вульф. Сьогодні в нас навчальний матеріал, як працювати взагалі в боковику, і плюс е, розповім на наглядному живому прикладі, як я закрив сьогодні прибуткову угоду по B T C. Зараз пропоную перейти до графіків. Е, Що ми можемо побачити? Давайте це все видалимо, включимо денний таймфрейм і відмотаємо на ось цей момент, коли я підбирав позицію. Ми включимо тижневий таймфрейм для того, щоб синхронізувати наші ідеї. Що ми можемо тут побачити? У нас ціна знаходиться у висхідній тенденції. І якщо ми переглянемо, навіть тут з тижневого таймфрейму у нас формується боковик. У нас формується рендж. Ми бачимо чітку девіацію знизу, і нам логічно торгувати до верхньої девіації. Після чого ми можемо перейти так само на денний таймфрейм ось сюди нижче, і так само в нас формується боковик. Верхня границя боковика, нижня границя боковика. У нас є перший закол ліквідності, другий, і після чого йде відпрацювання до ліквідності, яка сформована зверху. Тобто, що характерно, ми маємо з тижневого таймфрейму лонгову структуру, і коли в нас формуються боковики на денному або чотирьохгодинному таймфреймі в лонговому напрямку, ми торгуємо від нижніх девіацій. Тобто грааль нашого, так сказати, трейду — це є розуміння структури з старшого таймфрейму і плюс зон інтересу, тобто куди ціна прийшла. А прийшла вона в імбаланси. І після чого формується вже на більш молодшому таймфреймі боковик. Формується боковик, йде відпрацювання. Після того знову ми можемо переглянути, що ціна була зажата в рендж. В нас відбувся перший закол ліквідності, другий більш глибокий, і після чого відбувається доставка ціни до E Q high, які сформовані ось тут зверху. Тобто, знову ж таки, розуміємо, лонгова структура, відбувається девіація знизу, залишена ліквідність зверху. Супер. Тепер аналогічний приклад, який ми відторгували. Ми розуміємо, що в нас сформована верхня границя боковика і сформована нижня границя боковика. В нас відбувається глибока маніпуляція знизу, і тепер нам варто знайти точку входу на більш молодшому таймфреймі, а саме на чотирьохгодинному. Ми бачимо, що відбувається свіп ліквідності, ми бачимо, що відбувається злам структури. Тобто це наша є модель для входу. Потенційно ми від цього sell to buy могли розглядати угоду з е, цілями до верхньої границі боковика. Тобто risk reward цієї позиції, ну, прям дуже кайфовий, мені подобається один до чотирьох, майже один до п'яти. Е, супер. Але я працював ще від додаткового підтвердження. Я побачив всередині мого sell to buy роботу з ліквідністю, і після чого ціна Сформувала лонговий імбаланс, від якого я і розглядав угоду. Тобто цей імбаланс, він мені слугував те, що на ринку з'явився е, лонговий об'єм Volume Confirmation, від якого я працював. Стоп-лосс ми могли поставити більш консервативно за локальну роботу з ліквідністю, але я стоп-лосс поставив за нижню, е, за нижню границю боковика, ой, точніше, за нижню е, ліквідність, за мінімум, який працював з ліквідністю. І take на верхню границю. Тобто тут risk reward один до трьох. І що ми можемо побачити? В нас відбувається агресивне відпрацювання, ціна зняла всю внутрішню ліквідність і отримала якусь мінімальну корекцію. Яка ця корекція була? Для перекриття е, лонгового імбалансу, і після чого ціна знову далі продовжує рухатися вгору. Дивіться, в нас формується ще один лонговий імбаланс, ціна його заповнює і продовжує далі рух вгору. І в нас відбувається зняття ліквідності з all-time high. І таким простим способом, коли ви розумієте чітко структуру з старшого таймфрейму, ви розумієте, що ціна прийшла в P O I, в зону інтересу, а саме це тижневий імбаланс. Ось. В середині якого ціна на більш молодшому таймфреймі, а саме на денному, формувала боковик. Супер. Після чого ми на чотиригодинному таймфреймі вже знайшли модель для входу. Грааль успіху. Тижневий таймфрейм для розуміння напрямку і плюс е, P O I. І вже день, чотири години для розуміння ренджа. Range. І далі вже там чотиригодинний годинний T F для моделі. І таким способом, насамперед, я дуже багато відторговую ренджів. Насамперед, це мій найулюбленіший сетап взагалі на криптомаркеті. Тому, друзі, тренуйтесь, е, торгуйте грамотно, консервативно, красиво і завжди будьте в профіті. Всім бажаю гарного дня. Сподіваюсь, вам було зрозуміло. Залишайте вподобайки, залишайте коментарі, якщо хочете далі продовжувати в такому, е, в такому напрямку, так сказати, щоб ми рухалися і записували для вас навчальний матеріал.